Вітаю, друзі! Якось у нас так повелося, що я час від часу розповідаю вам про велетенські рослини, найбільші на планеті суцвіття чи квіти неймовірних розмірів і будови. Погодьтеся, подібні цікавинки так чи інакше викликають захват і подив. Сьогодні я вам ще одну таку покажу. Знайомтеся, цікаві і прекрасні з усіх боків рослини роду колоказія з родини кліщинцевих. Батьківщиною цих красунь є Південно-Східна Азія. Один із видів колоказії – колоказія їстівна, яку місцеві жителі називають таро або дашин, культивується людьми приблизно дві тисячі років. І увесь цей час рослина з успіхом використовується тутешньою кухнею буквально до останньої гілочки. Бульби для гарніру, десертів, місцевих дерунчиків чи борошна для випічки. Листячко для приготування яванського аналогу наших голубців. До речі, щодо листячка. Видатною представницею роду є колоказія велетенська. Листя цієї красуні сягає трьох метрів у висоту і метра завширшки, а квіточка може витягнутися аж до п'ятдесяти сантиметрів. Колоказія велетенська розповсюджена на острові Ява та півострові Малакка. Тут вона росте й у дикому середовищі, й культивується людьми. Для підтримання таких надзвичайних розмірів листа природа вигадала напрочуд міцну систему потужних жилок, які більше нагадують гілки, ніж судинні органи рослини. Ці величезні листя нагадують чимось вуха азійських слонів, за що рослина, власне, і здобула одну з народних назв – велике слоняче вухо. Така ось чергова цікавинка. Рослини, що супроводжують і годують людство вже кілька тисячоліть. Величні й гарні, цілком гідні сторінки нашого альманаху. Ну а я за традицією нагадую, що див у світі повно, і я все ще маю що про них розповісти. Тож до нових зустрічей, друзі! Далі буде!